Ми з вами, з вами повинні розуміти, що це дуже важливе, важливе питання. І ми повинні з вами поважати тих людей, хто працював над цим проектом, всіх архітекторів, всіх спеціалістів в цій сфері. Але я хочу також сказати, що генплан приймається не на один рік, а він приймається на багато років. І відповідальність за сьогоднішнє голосування на нас з вами покладена не на один рік, а на багато років.
Дійсно, всі згодні з тим, що генеральний план потрібен місту. Ми всі розуміємо, що генеральний план – це виключно господарське питання. І ми всі розуміємо, що без генерального плану, як без, наприклад, креслення будинку або там двигуна, неможливо нічого побудувати. Є креслення, є будинок. Немає генерального плану, немає розвитку. І враховуючи те, що е, фракція «Рідне місто» завжди позиціонувала себе як е, фракція, яка займається виключно господарськими питаннями, ми е, однозначно за те, е, щоб е, був прийнятий е, генеральний план міста, і ми однозначно підтримуємо. Але, вислухавши е, е, все, що говорилось сьогодні е, проти генерального плану взагалі, і, наприклад, зокрема, по зеленим зонам, я хочу сказати, що зелені зони все ж таки це рекреаційні зони, які затверджені. І в цьому генеральному плані рекреаційні зони збільшуються, ніж в тому генеральному плані, який був дві тисячі другого року. А те, що зафарбовано зеленою фарбою головним архітектором, який знищив декілька історичних будівель, от, які мають, мали, вибачаюсь, культурну і історичну цінність, то не є зелені зони. Тому, на нашу думку, це питання на сьогоднішній день розглядається не в господарській площині, а виключно в політичній, може хтось не вийшов з виборів, або в площині маніпуляції задля рекламування, наприклад, свого підприємства. Тому е, фракція «Рідного міста» е, з цього приводу е, утримається від голосування за генеральний план і почекає, е, що ті, хто сьогодні виступають проти цього рішення, з якихось інших владних чи інших кабінетів їм дадуть команду, і вони е, самі запропонують голосувати за це питання.
Действительно, генеральный план – это основополагающий документ, который определяет развитие города на ближайшие десятилетия. И то, как мы его сегодня примем, как мы его рассмотрим, от этого зависит судьба города через десятки лет. Поэтому я считаю, что при решении этого вопроса нужно подходить очень взвешенно и обґрунтованно.
И также считаю, что этот документ принимать, конечно же, нужно. Тем более, что потрачено больше года усилий, потрачено больше миллиона гривен э, бюджетных средств. Э, Конечно же, этот документ нужен. Но считаю, что, учитывая э, то количество предложений, которое э, на- э, надійшло від э, громадських организаций, от общественности города и также от э, общественных организаций, которые профессионально представляют э, в сфере архитектуры, то я считаю, что все-таки согласно статьи двадцать один закона про регулювання э, містобудівної діяльності, то, что требует э, создания комиссии, которая бы рассмотрела и учла наиболее важные и необходимые предложения, все-таки эту комиссию необходимо создать. У меня здесь есть два обращения, Геннадий Михайлович, от э, Спілки архітекторів України и від э, почесного громадянина міста Суми Епифанова, э, которые также считают, что э, необходимо поступить так же. Я хочу обратиться к э, жителям Сум. Дело в том, что когда идет спор на уровне общественных организаций, которые не есть специалистами в этом вопросе, это одно. Но когда идет спор на уровне профессионалов, конечно же, нужно прислушиваться. Поэтому также считаю, что необходимо э, отложить этот документ э, еще на месяц и принять его, уже рассмотреть все предложения, и э, у нас будет нормальный генеральный план.
четырнадцатого ноября у нас с вами прошел согласительный совет относительно а, предварительного рассмотрения данного проекта. И совершенно очевидно, что мы с вами должны сделать вывод э, о том, что из трёхсот обращений общественности на сегодняшний день, к сожалению, не учтено ни одно. И второе, Владимир Борисович, не громадське обговорення, а общественные слушания, громадські слухання, на жаль, не були проведені. І тому я хотіла б нагадати і звернутися до всіх депутатів, які присутні в залі, що відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, затвердження, тобто повноваження депутатів, без проведення громадських слухань забороняється, тобто депутатам забороняється затверджувати даний проект. І по-друге, частина третя даної статті нам каже про те, що у разі виникнення дуже багатьох конфліктних і спірних питань, які були засвідчені чотирнадцятого жовтня, потрібно створити м, е, узгодження, узгоджувальну, так, узгоджувальну комісію.
Погоджувальну раду. Комісію.
Тому ми пропонуємо створити узгоджувальну комісію, до складу якої входили, входили б і представники громадськості, і керівники фракцій, і фахівці-екологи, і Ільченко Николай Тимофійович, і погодити усі спір, спірні питання.
Я думаю, всі ми прекрасно розуміємо. Титанічна робота проведена, великий обсяг роботи проведений, великий обсяг бюджетних коштів витрачений на цю роботу. Разом з тим, <clears throat> є певні протиріччя, які зберігаються в нинішньому проєкті, нинішніх проєктах змін до генерального плану. Ці протиріччя мною були зазначені і вказані ще заздалегідь, якщо я не помиляюсь, в кінці серпня цього року. Вони стосуються абсолютно простих і конкретних речей. Ці речі стосуються зелених зон в місті Суми, які в нинішньому генеральному плані перестають бути зеленими зонами. Я зауваження ці вказав. На жаль, ці зауваження не є враховані зараз в тому проєкті рішення, який, який внесений в, в сесійний зал. Тому я просив би відкласти це, це питання принаймні на місяць, розглянути ті питання, які стосуються особливо зелених зон. Вони мають абсолютно конкретну географічну прив'язку. Вони мною викладені. Я їх не буду зараз тут викладати, але вони для публічного обговорення представлені. Я би хотів, щоб всі питання процедурні так само були зняті, особливо ті, які стосуються громадських слухань, які мають бути, на мою думку, проведені все-таки. І тоді ми отримаємо дуже добрий, бездоганний документ, по якому місто буде розвиватися і надалі. Тому прошу вас сьогодні відкласти це питання, попрацювати напружено місяць і вийти на бездоганний документ.
За нуль, утрималось тридцять шість, проти п'ять, не голосувало п'ять. До речі, зараз при голосуванні, щоб всі пам'ятали,